Ще раз добрий день, шановні друзі. Вашій увазі третя партія. Друга не знімалась, одразу скажу, тому що е, є е, такі наші уважні е, глядачі, які потім шукають е, десь е, той партії, якої не було. Ну, не, не, е, батарейка сіла на телефоні, розумієте? І поки підзарядився, вирішили показати третю партію. Рахунок один один. Грають команди «Томашпіль». один один у, у цій партії, вже два один на користь Томашпіль. «Томашпіль», ось вони в білих футболках. І команда Фармклуб Суперлігово М Х П Ладижин, Ш В С М, Колос два. Ладижин, який е, наш е, найвідоміший мій колега-коментатор Да, Даніїл, Захарченко Даніїл, він називає Ладижино. Ну, ну воно не Ладижино, воно він. Е, все, що закінчується на О, воно там десь плаває і, і не тоне. А Ладижин він місто. Ладижин. Рахунок три два на користь М Х П, на подачі Максим Черній, виконавець Крижопільського волейболу. Як закінчилась друга партія? Друга партія закінчилась перемогою команди М Х П. Рахунок там не пам'ятаю, двадцять п'ять вісімнадцять, щось таке. Сергій Антонов. Сергій Антонов. Що сьогодні хет-трик у Сергія Антонова? Який хет-трик? Волейбольний. Тобто він точно заробив очки на блоці, точно заробив очки в атаці ударом і точно заробив очки ейсом з подачі. А це Віталій Постановський, його два десять зранку. Номер у нього одинадцятий, можливо, виросте до два одинадцять, що ми йому бажаємо і всьому, і всьому нашому волейболу. Вадим Гончарук на подачі, перший номер, той який, який шульга. Олександр Берегельський. Не встигає М Х П виставити цей блок. Владислав Пустівий. Влад Пустівий ось він на подачі.
Є сьогодні глядачі в залі, ось ці хлопці, героїчні хлопці, ветерани наших Збройних сил України, які займаються, почали, скажімо так, займатися е- си-, е, волейболом си-, сидячим або волейбол сидячи, це паралімпійський вид спорту. А займається з ними та сама е, Саша Гуль, Олександра Гуль, яка зараз уже Осадчук. І саме вона, м, е, вона закінчила Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського за спеціальністю реабілітолог. Вона є, е, зам-, зараз саме займається засобами волейболу з цими хлопцями. Це дуже приємно. Віталій Постановський на подачі, рахунок шість шість. А це Зарубін. Напевно, Олександр. У деяких волейболістів є е, е, на футболках е, прізвища, а у деяких немає. Я запитав Василя Поштара, одного з керівників цієї команди, титульним спонсором якого є «Вольтаж Груп», відома компанія, СЕО якої є Віталій Ніколаєнко. СЕО це, ну, спрощ... якщо спрощено кажучи, це керівник. Пустьовий ні. А така скидка, але Зелінський, не дарма він у складі команди «Прометей» Дніпро. Він тут в оренді в М Х П. Не в не в М Х П два, а в М Х П один. Скорбатюк, як і, як і Володимир Скорбатюк. Ні, Скорбатюк не в оренді, він просто гравець основної команди. Він був в оренді в минулому сезоні у е, Тар, Тарані, Тара, ні, Нарея. У Полтавській області, коротше кажучи. Дмитро Стаднюк подавав. Скорбатюк, ось і Іван Гончарук. Робить рахунок дев'ять вісім.
Іван Гончарук на подачі. Є прийом Блавата і ось він, Владислав Пустівий, то, що він може робити. Є свій шульгай у складі команди Томашпіль. До речі, там в Томашполі вже відкриті дитячі групи з волейболу. І вже є певні результати. Віталій Блават на подачі. Прийом Зелінського. І Ілля Чабан. Прямо в коментатора. Намагався влучити Ілля Чабан. Знаєте, стою на, так би мовити, на лінії вогню. Максим Черній. Що там рахунок десять десять, до речі. І ось він, Берегельський. А там ви бачите, ось ходить мамочка з дитинкою. Це Берегельська. Берегельські. Подача Сергій Антонов. Якщо дивляться нас люди з, з села Кислицьке, то це Сергій Антонов ваш земляк. одинадцять одинадцять, рівний рахунок. До речі, в першому колі ці команди зустрічались в Томашполі, і там М Х П виграла з рахунком два один, всього-навсього. Томашпіль тоді виграв третю партію, але так трапилось, що я тоді якраз третю партію не знімав. На жаль. Чабан забиває. Рахунок дванадцять одинадцять. Можливо, сьогодні та історія повториться. Папа грає, дитинка спить, доця спить. Ну, якщо колись стане вона волейболісткою, то буде згадувати, що я з маличку виросла в спортивному залі на волейболі.
Але ким би вона не була у спорті, в житті, важливо, що вона, щоб вона виросла людиною справжньою. Ось така подача Вадима Гончарука. Він, до речі, ось приймав Віталій Блават, вони є студен... не студентами, зараз уже бачите, якийсь, якийсь на букву Д придумав назву, замість студенти пишуть здобувач освіти. Розумієте? Це як здобувач освіти? Це, знаєте, мене як журналіста е, за такою логікою потрібно називати не журналістом, не коментатором, а здобувачем інформації. Розумієте? Це щось таке. Ну, назвали так, бачите. Хтось придумав, а хтось це у життя. Ось вони так здобувачі і грають. Занизько зараз паснув Володимир Скорбатюк, на мій погляд. Владислав Пустівий. Є ще в команді його брат Ярослав, а ось Максим Пустівий, він, ну, не одно, однофамілець просто. Берегельський зараз накатив. Результативно накатив. Накатив, друзі, у хорошому сенсі цього слова. чотирнадцять тринадцять, Томашпіль попереду. Не можна ногами грати у волейбол. Вірніше, грати можна, а ось, я не знаю, як ви, а мене вчили ногами краще м'яча не торкатись. У, Стаднюк. Але його заблокували. Дмитра. На подачі Ілля Чабан за рахунку п'ятнадцять чотирнадцять. Прийом Блавата. І чужий м'яч? Ні? Ні. Ні, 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 ні. Зараз капітан команди Олександр Берегельський спілкується з Володимиром Поліщуком в цивілізованій формі. Намагається доказати, що це чужий м'яч був Віталія Постановського. Ну, Володимир Поліщук, Володимир Миколаївич, досвідчений арбітр.
Ось вам Зарубін з-під Постановського. Віталій десь там гуляв поруч. Зарубін забив першим темпом. Олександр Берегельський. п'ятнадцять шістнадцять. Прийом Чабана. І що там було? Мабуть, ен ел о, як співав відомий наш співак Матвійчук. Що то було? Мабуть, ен ел о. Не сіло, ні впало, по небу пливло. Олександра Фролова сьогодні біля керма команди. Олександра Фролова. Катерина Фролова. <laughs> Замість Олександра Фролова. Ось так. А Олександра Гуль, вона ж Посадчук. Давайте звикати до цього прізвища Саші. Колишня гравчиня команди, яка мала назву Білозгар Медуніверситет Вінниця. Зараз працює з хлопцями-ветеранами, які, на жаль, повернулися з фронту з інвалідністю. На жаль. п'ятнадцять вісімнадцять. Катерина Фролова бере тайм-аут. На подачі Ілля Чабан. Ні. Віталій Постановський. Прийом Антонова. Стаднюк знизу. Блават завершував. Іван Гончарук. дев'ятнадцять п'ятнадцять. І ось то ми е, спілкувалися перед цією партією з Василем Поштарем. Він каже, ну, вроді б, е, начебто граємо, граємо на рівних, а потім іде провал, от як був ці, бачите, п'ятнадцять п'ятнадцять, вже дев'ятнадцять п'ятнадцять, ну, і такі чотири очки, здається, невеликий, невелике відставання, але спробуй його з такою командою, як ем ха пе. Проти такого тренера, як Кирило Передрій. Зарубін на подачі.
Ілля Чабан пробиває в аут. сімнадцять дев'ятнадцять. Скоротили відстань томашпільці. Не скоротили. Свирид виходить ліберо команди «Томашпіль» на майданчик. Володимир Скорбатюк. Буде силова? Ні. Е, там Максим Черній заблокував Сергія Антонова. Не дуже вдала була друга передача. Друге торкання м'яча від Дмитра Стаднюка. Володимир Скорбатюк. Прийом Берегельського. Свирид. Берегельський! М'яч в аут летів. Отака скидка. Блок. Пустівий. Стаднюк. Лова! І блок Максима Чернія. Якщо дивляться цей матч Леся Лавренюк та Василь Лавренюк, то це їх вихованець. Крижополя. Крижопіля. Селище Крижопіль, яке хоче стати містом. Колись. Що там з рахунком? двадцять два сімнадцять. Фініш цієї партії. Скорбатюк. Прийом Свирида невдалий. двадцять три сімнадцять. Друзі, не знаю, як сподобалась вам моя робота сьогодні чи ні. Як то кажуть, не стріляйте в піаніста. Граю як можу. Берегельський, блок Максима Чернія, двадцять чотири сімнадцять, матчбол. Десь була, був близький Томашпіль до виграшу цієї партії. Ну, був. Ось таке завершення матчу. Володимир Скорбатюк, двадцять п'ять сімнадцять. Друзі, Олександр Мазан на каналі Микола Лис, а це одна і та ж особа. Сьогодні працював для вас. М Х П сьогодні виграв два матчі з рахунком три нуль.